У нас був найбільший дім і ще велика ділянка землі, спадщина діда. Ми гарували на тій землі від світання до заходу, від заходу до світання. І я казала: Господи, бодай би та земля вже провалилась кудись під землю. І, мабуть, Бог почув мої слова, бо скоро я побачила не провалля. Ні, безодню. Бо в ній насправді не буває дна. Був неврожай, ми влізли у борги. Вернути їх було вже неможливо. І батько мовив мені тихо: біжи, наздожени їх. Тих, які записували всіх у гурт і забрали землю. Я побігла. Ноги примерзала, а сніг немов вогонь опалював. І я вернулась. Шукала чоботи, які кудись чомусь поділись. Знайшла і довго не могла засунути за дублі ноги. Ті чомусь не лізли. А потім знову побігла. Ні. Пошкультигала навздогін. І, звісно, не наздогнала. Вони пішли.
Ні. Це я так собі казала, не наздогнала. А насправді я... Я не хотіла, аби батько здався. Буцімто вони праві, а він не може нас захистити. А потім він. І з ними тими був і він. Той самий він. Я... Я не хотіла за ним бігти, ніби я за ним бігаю. Я... Я не хотіла саме тому, що хотіла. Ну от, заплуталась. А тут усе так просто. Зупинилося, бо зупинялося серце. Падало в якусь безодню. Там у його очах була якась тиха безодня. Без краю, без дна і без порятунку. Я втрачала біг, я втрачала мову. Я втрачала все. На наступний день батька забрали. Зв'язали руки і повели у в'язницю. Може, тому так і кажуть в'язниця. Ніби зв'язаний. Я... Я носила передачки. Та чи їх передавали, я не знала, бо до батька не пускали навіть глянути бодай. А ще я дивилася на нього. Просто так дивилась. Але не більш трьох секунд, аби він не помітив. А він помічав і довго так дивився пильно.
До десяти, дванадцяти і навіть до сімнадцяти. І мовчав. І я також мовчала. І зітхала тишком-нишком так тихо, щоб не почув мого зітхання ні він, ні інший хтось у світі. Тоді було щось не так. Я... Я спершу не могла збагнути, що саме я принесла їжу батькові, як і вчора, як і позавчора, але... Але він на мене не дивився. Він очі опустив одразу. Ні десяти секунд не було, ні п'яти, ні скільки. Нуль. Очі у підлогу. Що сталося? Я обернулася. Він знову очі опустив, але... Але я помітила, я встигла. Він дивився. А потім він знову очі звів на мене. Подивився і очима показав кудись у бік. Відвернувся та й пішов. Я зрозуміла. Кликав. Навіщо і пощо не знаю, але я йшла за ним. Начебто не він був, а магніт. Прийшла. Дивлюся, там за домом яма, а в ній свіжо насипана земля, а, а поруч батькова сорочка прострелена. Я очі підняла, він опустив.
І все. Я все зрозуміла. Ті речі можете забрати, і їжу більше не носи, не треба, вам знадобиться для малих, сказав. А у мені неначе розірвалась бомба. На сто і більше крихітних шматочків з криком «Ні!». Немає батька. Батька вже немає. А він то ніби пожалів отак, поспівчував неначе. Красно дякую, панове, за жалість і за все. Так, більше не носи. То, значить, вони ту їжу їли, так? Убивці мого батька поминали. А хто убив? Мовчить. Пішов, не кажучи нічого. То він був серед них чи ні? Хоча, яка різниця? Він був із ними, отже, теж причетний. Я побігла туди, за ямою до яру. Яр, то чим не прірва? Аби розбігтися і добре підстрибнути. А там як вийде. Злетіти вийде, то злечу. Нарешті. А ні. Тоді я просто розіб'юся, от і все. Теж собі полегшення.
Бодай на мить, бодай на мить політ, а потім тиша.